Усім привіт, любі друзі! З вами знову slaxer. Буквально менше годинки тому повернувся додому з студії аналітики. Якраз таки працював на останньому матчі другої стадії. Це був матч між NIP та 3D Max, де, на жаль, NIP вилетіли, Рінкл не зміг пробитися в третю стадію. Загалом у мене на прохід стояли 3D Max, і це ще плюс один до мого пікему, але загалом у мене він вже зайшов у другій стадії, і ось таку кількість правильних піків я отримав. 3-0 navi пройшли, Аврора вилетіли сенсаційно 1-3, на 0-3 Мібри зайшли, Фнатіки 1-3 вилетіли, трошки не вистачило. 3D Max, Liquid, Passion і Parivision вийшли, FaZe теж вийшли, але з рахунком 3-0. Astralis грали з Ліквідами в останньому матчі, і в них там була виделка, тому, ну, тут гарантовано я втрачав один point і гарантовано його отримував. І, в принципі, я побачив статистику, що тільки у 10% більше, ніж 5 правильних піків тут, і я якраз таки в ці 10% війшов. Дуже прикро, що не зайшов пік на першу стадію. Знову таки, Legacy в останньому матчі з 11-5 програли вирішальну мапу Parivision, вилетіли з турніру, і другий point я не отримав. Сувенірку, до речі, можу отримати з будь-якого матча. Як це зробити? Великі турніри, мейджор. Ага, я можу, напевно, якось отак отримати. О, отримати якусь скриньку, да? Давайте отримаємо з матчу navi B8, да? Що там? Матч navi B8. Ну це плюс вайб. Train, і що тут? Міраж? Train Міраж. Давайте за Міраж отримаємо сувенір. І одразу його відкриємо. Трошки, трошки розбавимо контентику відкриттям контейнеру. Давайте тихіше трошки зробимо. І лайно. П250 посуха. Ну, Бог із ним. В принципі, я ні на що не розраховував. Ну, у будь-якому разі, давайте робити пікем вже на третю стадію. <clears throat> На екрані я вивів маленьку таку графіку з розкладом на наступний етап. Хто у нас там вже гратиме? У нас гратимуть mouz проти Parivision, Imperial проти The Mongols, Spirit проти Liquid, Passion проти G2, Vitality проти FaZe, Pain проти 3D Max, Furia Navi та B8 Falcons. Українські команди отримали супер непростих суперників.
B8 отримали Falcons, Navi отримали Фурію, Пешні отримали G2. Ну і, коротше кажучи, буде місиво прям цікаве. Ну і у нас є команди-фаворити, відповідно, цього турніру. Це Vitality, це Фурія, це Falcons, можливо, mouz, Spirit. І, відповідно, більшість, напевно, на прохід буду ставити із цих команд, але також в мене є ідеї щодо 0-3 рахунків і щодо 3-0. Відповідно, буду казати свої думки, що я бачу в другій стадії, і, відповідно, з формою команд, що підійшла до цього турніру. Коротше кажучи, Фурія зараз є одним із фаворитів, напевно, ну, головним фаворитом на взяття турніру, тому що останнім часом показує найкращі результати, але, знову-таки, на 3-0 я їх ставити не буду. Чому? Тому що вони грають перший матч свій із navi, це Best of 1, navi вже пограли в другій стадії, да, можливо, десь палили свої тактики, свої фішки, свій map pool, але все одно Фурія будуть грати тільки свій перший матч, і я б не ризикував ставити команди, ну, команду, принаймні, Фурія так точно. На 0-3, дивлячись з перших матчів, я вже, напевно, поставлю, на жаль, команду Passion UA. Не супер мені сподобалось, як хлопці грають. Да, другий, третій матч грали набагато краще, ніж перші три. Чи що я сказав? П'ятий і четвертий матч грали вже набагато краще, ніж попередні. Але все одно у них перший матч проти G2, і я думаю, там у G2 буде більше шансів. Ну і другу команду на рахунок 0-3 я розглядаю, щоб поставити Liquid, тому що теж мене взагалі не вразили. Якщо б не Ultimate в останніх двох матчах, вони там взагалі були за крок від вильоту з рахунком 2-3. Вони відкамбечили проти Тайлу з 8-12 і виграли, відповідно, той матч. А зараз у них тяжкий суперник, Спіріти. Так, звичайно, Best of 1 рандом, але от дві команди, да, не супер очевидні, напевно, хто найбільш очевидні варіанти? Це Parivision, це Imperial, можливо, Pain. Але Parivision насправді вийшли 3-1 доволі впевнено, показали, що вони можуть боротися проти доволі сильних команд. І, ну, я їх на прохід точно не ставитиму, але принаймні на 0-3, мені здається, усі два варіанти, хтось один, на жаль, із них має залітати. Давайте на прохід поставимо Фурію. Одразу я сказав, що на 3-0 їх ставити не буду. Можна подивитися по перших матчах, у кого потенційно можуть виникнути складнощі.
The MongolZ, знову таки, грають, вони прибрали Сензу, грають із, можна сказати, заміною. Давайте подивлюсь, вже забув нікнейм, Controles, отак от, Controles грає. Але, знову таки, мені здається, навіть із ним монголи можуть виходити в наступний етап, тому що, ну, перший матч проти Imperial, одні з аутсайдерів цієї групи, цієї стадії. Ну і, можливо, що Mongols одразу стартануть з 1-0. Коротше кажучи, давайте ставити Falcons, але Falcons я б, можливо, <clears throat> подумав, щоб ставити на 3-0. У них перші матчі з бейтами. І Falcons там будуть фаворитами, да? Але бейти прям класний Counter-Strike показують останнім часом. І не знаю, от на 3-0. Кого? Кого? Vitality FaZe. Vitality проти FaZe. Знову таки, Vitality на 3-0 складно ставити, тому що рандомні фейзи проти них. Але доведеться ризикувати. Ну, коротше кажучи, давайте на 3-0 я поставлю одразу команду Spirit. Чому? Тому що в моїх очах Spirit прям гарні аутсайдери, гарні фаворити проти Liquid у першому ж матчі, але знову таки, не знаю, наскільки слід ставити команду на 3-0 і 0-3, які грають свої перші матчі. Тобто, якщо Liquid виграють Спірітів, що можливо, у мене одразу два піка посипеться, але насправді я готовий ризикнути. Для мене це один з таких найочевидніших виборів. Mouz проти Parivision. А що далі у mouz може бути? Ну, складно. Складно насправді сказати. Там можна, звичайно, було б проклікати, але маузи. Ну, слухайте. Мені здається, що не все так буде просто для них, але це прям другий такий гарний, напевно, варіант на рахунок 3-0. Що navi можуть апсетнути Фурію, що фейзи можуть апсетнути Vitality. І от один, знаєте, з таких фаворитів, який грає проти команди аутсайдера. І мені здається, найбільш також логічний варіант поставити mouz на 3-0. Ну і давайте на прохід тоді, відповідно, будемо грузити команди, які, на мою думку, мають проходити в плей-офф. Давайте Vitality. Але Vitality, якщо виграють FaZe, можуть вийти із рахунком 3-0. Коротше кажучи, ну це вже буде рандом, ми його ніяк не оминемо. Думаю, мають виходити G2.
А, до речі, чого G2 не поставити на 3-0? А, ні, ну коротше, це буде супер ризиковано, якщо перші виграють G2 і Liquid виграють Spirit, то це прям мінус 4 піки, і це вже майже провал буде. Тому давайте трошки, як це сказати, диверсифікуємо наш портфель, диверсифікуємо наш пікем і не ставитиму я G2 на 3-0. Давайте на прохід поставимо монголів. Думаю, що мають ж вони пробитися через ці терени із, ну, без Сенсу, вони вже доволі довго пограли. Так, Сензу був одним з ключових гравців, але все ж монголи, ну, на мою думку, мають проходити. Перший матч проти Імперії, але якщо там не завафлять, то там вже буде складно, насправді, їм не пройти, на мою думку. Не остання команда. Давайте поставлю navi. На мою думку, FaZe, хоч і гарно вийшли з 3-0, у них перший матч проти vitality, можуть одразу в 0-1 корзину йти, і Керріган, йому складно адаптовуватись під якихось неприємних суперників, і з цим у них великі проблеми, і мені здається, що після мейджору Керрігана треба буде все ж прибирати зі складу і давати шанс, я не знаю, комусь, когось брати, можливо, я не знаю, якогось ZTR, умовно, з Gamer Legion, Бог його знає. Коротше кажучи, не знаю. Без Керрігана або, не знаю, або може Нео міняти і брати капітана, який зможе нормальну структуру команді побудувати. В принципі, є така опція, але загалом я в FaZe Clan не дуже вірю. Ну, ось такий, я думаю, мій пікем буде. Він, мені здається, один з найбільш очевидних. Да, можливо, на 0-3 і на 3-0 у мене тут порізняться з багатьма піки. Може, хтось захоче поставити Фурію vitality. Я поставив Spirit mouz, ну, з огляду на те, що у них суперники не супер складні у перших матчах. Але знову таки, що Spirit чи mouz не грали попередні етапи і може зіграти проти них те, що вони будуть не розіграні. Але що ж, посподіваємось, що ми тут вгадаємо 5 плюс піків. Діамантову медаль ми, на жаль, не отримаємо через перший етап, але загалом все має бути в порядку. Ну і давайте під кінець вже бахну нон-стопчика, бо записую я під ніч, треба буде викладати ще відео і, можливо, його трошки монтувати, тому заряджуся енергією, якраз таки нон-стопчик без цукру. Ну, якщо вимкнуть світло, мені допоможе легендарний Lenovo Legionчик, який в мене є.
на якому я у випадку чого зможу змонтувати і викласти це чудове відео. Тому дякую моїм любим спонсорам за підтримку. Дякую вам, друзі, за те, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі стосовно попередніх стадій, кажіть, позаходили у вас пікеми чи ні. Ну і відповідно згодні або не згодні із цим піком також пишіть. Бережіть себе. На наступну стадію на плей-офф я думаю, що вже буду записувати пікем з Будапешту, тому потенційно він буде дуже цікавий. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не втратити. На телеграм-канал обов'язково спільнота slaxer, посилання буде в описі, там багато контенту про мейджор, анонсів і так далі. Тому долучайтеся, ну і бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили і на все добре.